<clears throat> Так, давайте по яблуку. Ситуація наступна. Яблуко пов'язане з апельсином. Через них вони дорогі. Причини. В минулому році в Бразилії дуже суттєво ускладнилось вирощування апельсинів через певні захворювання на полях. На такі позиції, як апельсин, там, скажімо, томат чи яблуко, визначальний на ринку не свіжий ринок, а переробка і концентрат. Апельсин подорожчав, концентрат взлетів, і яблуко почало на концентрат дорожчати. Друге, минулого року був дуже поганий врожай на яблуко. Третій фактор. Україна традиційно кульгає на потужності після збиральної доробки. Тому у нас і так і виходить, що там восени зимою ще якесь є своє яблуко, а з весни і до літа у нас вже його все менше, менше і менше, бо нема де зберігати якісних сховищ. Тому імпортуємо з Польщі, Італії, там ще десь. Плюс логістика здорожчала, плюс розмитнення, плюс якась там маржинальність і так далі. І от вона і докотилася до якихось там великих цифр.